Добрий день, шановні студенти. Тема сьогоднішньої лекції – титриметрія. План лекції. Сутність титриметричного аналізу, класифікація методів титриметричного аналізу, розчини, що застосовують в титриметрії, хімічний посуд, точність аналізу, способи виразу концентрації. Титриметричний об'ємний аналіз – один із розділів кількісного аналізу, оснований на точному вимірюванні об'єму розчину реагенту титранту, який вступає в хімічну реакцію з досліджуваною речовиною. Розчин реагенту титранту з точно відомою концентрацією називають стандартним або титрованим робочим розчином. Класифікація титриметричних методів аналізу за типом хімічних реакцій. Методи кислотно-основного титрування. Ці методи ґрунтуються на використанні реакції нейтралізації. Методи осаджувального титрування. У цих методах досліджувана речовина при взаємодії з титрантом утворює малорозчинну сполуку. Методи комплексометричного титрування. Ці методи ґрунтуються на утворенні слабкоіонізованих комплексів при взаємодії титранту з досліджуваною речовиною. Методи окисно-відновного титрування, редокс-методи. Ці методи ґрунтуються на окисно-відновних реакціях, що відбуваються між досліджуваною речовиною і титрантом. Метод кислотно-основного титрування оснований на реакціях взаємодії між кислотами та основами, тобто на реакції нейтралізації. Залежно від титранту, метод кислотно-основного титрування підрозділяють на ацидиметрію, якщо титрантом є розчин кислоти, і алкаліметрію, якщо титрантом є розчин основи. Методи осаджувального титрування. У цих методах досліджувана речовина при взаємодії з титрантом утворює малорозчинну сполуку.
В залежності від титранта підрозділяють аргентометрію та меркурометрію. Аргентометричний метод аналізу оснований на застосуванні стандартного розчину аргентум-нітрату. Меркурометричний метод аналізу оснований на застосуванні стандартного розчину меркурія 1 нітрата. Комплексометричні методи аналізу, комплексометрія, ґрунтуються на реакціях, що супроводжуються утворенням комплексних сполук з неорганічними або органічними лігандами. Метод аналізу, що ґрунтується на утворенні комплексних сполук катіона Меркурій-2 з неорганічними лігандами, називають меркуриметрією і застосовують для кількісного визначення неорганічних та органічних сполук, до складу яких входять галогенід-іони. Більш поширеним є метод, що ґрунтується на реакції комплексоутворення з органічними лігандами комплексонометрія. Його використовують для визначення загальної твердості води, багатьох сполук, що містять катіони лужноземельних і важких металів, у тому числі лікарських препаратів. Методи окисно-відновного титрування, редокс-методи. Ці методи ґрунтуються на окисно-відновних реакціях, що відбуваються між досліджуваною речовиною і титрантом. У залежності від властивостей титранту, який використовують, методи окисно-відновного титрування поділяють на оксидиметрію та редуктометрію. Оксидиметрія – метод визначення відновників шляхом титрування їх стандартними розчинами окисників. Наприклад, у перманганатометрії як титрант використовують стандартний розчин калій тетраоксоманганату. В броматометрії – розчин калій бромату. В хроматометрії – розчин калій хромату або калій дихромату тощо. Редуктометрія – метод визначення окисників шляхом титрування їх стандартними розчинами відновників. Наприклад, в гідразинометрії як титрант використовують стандартний розчин гідразин гідрохлориду. В аскорбінометрії – розчин аскорбінової кислоти тощо.
Хімічні реакції, що застосовуються в титриметричних методах аналізу, повинні відповідати таким вимогам. Реакція повинна перебігати з достатньою швидкістю і бути практично необоротною. Взаємодія між досліджуваною речовиною і титрантом має відбуватись стехіометрично з чітким фіксуванням кінцевої точки титрування. Не повинні відбуватись побічні реакції. В розчині не повинно бути речовин, що заважають основній реакції або фіксуванню кінцевої точки титрування. Переваги титриметричних методів аналізу: швидкість визначення, висока точність, простота обладнання, що використовується, можливість визначити декілька речовин в аналізованій пробі, можливість автоматизації процесу титрування. Класифікація титриметричних методів аналізу за способом титрування. Пряме титрування. Спосіб прямого титрування полягає в тому, що до певного об'єму розчину досліджуваної речовини додають краплями титрант у присутності індикатору до досягнення кінцевої точки титрування. Зворотне титрування. Титрування за залишком. До розчину досліджуваної речовини додають надлишок титранту, який взаємодіє з цією речовиною. Після завершення хімічної реакції надлишок титранту, що не прореагував, визначають прямим титруванням іншим титрантом. Метод використовують у випадках, коли реакція перебігає повільно, досліджувана речовина летка або неможливо підібрати індикатор для прямого титрування. Замісникове титрування. Непряме. До розчину досліджуваної речовини додають допоміжний реагент, з яким вона утворює нову сполуку – замісник, у кількості, еквівалентній досліджуваній речовині. Концентрацію останньої визначають прямим титруванням. Цей метод використовують тоді, коли досліджувана речовина не реагує з титрантом або реагує нестехіометрично.
Найважливішою операцією титриметричного аналізу є процес титрування. Це додавання титрованого робочого розчину до розчину досліджуваної речовини. Титрування виконують до тих пір, поки кількість титранту не стане еквівалентною кількості реагуючої з ним досліджуваної речовини. В процесі титрування концентрація досліджуваної речовини зменшується, продуктів реакції збільшується. Момент еквівалентності. Кінцева точка титрування. Момент титрування, коли титрант додано в кількості, еквівалентній досліджуваній речовини, називаються точкою еквівалентності. Слід зазначити, що на практиці частіше фіксують не точку еквівалентності, а кінцеву точку титрування. Ці точки часто не співпадають, але близькі. Кінцеву точку титрування можна визначити за зміною забарвлення розчину, за зміною фізико-хімічних властивостей розчину, що титрується, або ж за допомогою індикатору. Найчастіше для її визначення вводять індикатор – свідок, допоміжну речовину. Його дія зводиться до того, що після закінчення реакції між досліджуваною речовиною і титрантом у присутності невеликого надлишку титранту індикатор зазнає видимих змін, змінює забарвлення розчину або осаду, утворює осад. У ряді випадків при титруванні можна обходитися без індикаторів, безіндикаторне титрування. Наприклад, кінцеву точку титрування в перманганатометрії встановлюють в результаті забарвлення, яке виникає при додаванні зайвої краплі забарвленого розчину титранту. Основним розчином у титриметричному аналізі є стандартний титрований розчин – титрант, за допомогою якого визначають вміст речовини у пробі, яку аналізують. Концентрацію стандартного розчину встановлюють з достатньою точністю. Існує два способи приготування титрованих розчинів. Первинні стандартні розчини або розчини з приготованим титром і вторинні стандартні розчини або розчини з установленим титром.
Первинний стандартний розчин. На аналітичних терезах беруть точну наважку стандартної речовини, розчиняють її у мірній колбі і доводять до мітки відповідним розчинником. Приготований цим способом розчин називають первинним стандартним розчином або розчином з приготованим титром. Первинні стандартні розчини готують тільки із стандартних речовин. Вимоги до стандартних речовин. Цю речовину легко отримати в хімічно чистому вигляді. Вона повинна мати відомий склад, який точно відповідає хімічній формулі. Бути стійкою при зберіганні як в сухому вигляді, так і в розчині. Повинна добре розчинятися у воді або в іншому розчиннику, який використовують у титруванні. По можливості повинна мати велику молярну масу. Деякі речовини важко одержати в чистому вигляді внаслідок їх леткості, великої гігроскопічності, взаємодії з оксигеном повітря. Наприклад, луги, крім гігроскопічної вологи, містять домішки відповідних карбонатів і гідрокарбонатів. У цьому випадку готують розчин наближеної концентрації, дещо більшої, ніж необхідно за розрахунками. Титр одержаного розчину встановлюють за допомогою стандартних речовин або іншого стандартного розчину. Приготовлений таким чином розчин титранту називають вторинними стандартними речовинами або розчином з установленим титром. Посуд в титриметричному аналізі. У титриметрії використовують посуд для точного вимірювання розчинів, бюретки, мірні колби і піпетки. Піпетки – це вузькі довгі трубки з розширенням посередині. На верхній вузькій частині трубки піпетки нанесена риска, що обмежує певний об'єм. На піпетці вказана місткість і температура, при якій її калібрували. Застосовують також циліндричні піпетки, що градуйовані таким же чином, як і бюретки.
Бюретки, в які поміщають розчин титранту, залежно від призначення бувають різних розмірів і конструкцій. В лабораторній практиці звичайно використовують бюретки місткістю 25 і 50 мл. Градуювання бюретки починають зверху, де знаходиться початок відліку, нульова поділка. Великі поділки бюретки відповідають мілілітрам, малі – десятим часткам мілілітра. Якщо бюретка містить безбарвний розчин, то відлік проводять по нижній межі меніска, якщо забарвлений – по верхній. Для допоміжних операцій застосовують посуд для приблизного вимірювання об'ємів, циліндри, мензурки, колби для титрування. Мірні колби. Вони є колбами з довгими вузькими шийками. На шийках нанесена кругова риска, до якої необхідно заповнювати колбу. На колбі вказують її об'єм і температуру калібрування. На цьому слайді показано приготування титрантів з фіксоналу. Точність титриметричного аналізу. У титриметричному аналізі основними операціями є зважування наважки досліджуваної речовини та відмірювання об'єму титранту. Зазвичай прийнятна відносна помилка титриметричного аналізу складає плюс-мінус 0,2%. Абсолютна помилка відмірювання дельта Х об'ємів за допомогою макробюреток з ціною поділки 0,1 см кубічних складає плюс-мінус 0,04 см кубічних. Виходячи з цього, розраховують мінімальний об'єм, який можна відміряти з помилкою, що не перевищує плюс-мінус 0,2%, який складає 20 см кубічних.
Еквівалентом називають деяку реальну чи умовну частинку, яка може приєднувати, вивільняти або будь-яким іншим способом взаємодіяти з атомом, іоном гідрогену, гідроксид-іоном або з атомом іншого одновалентного елемента або з одним електроном в окисно-відновних реакціях. Використовуючи термін «еквівалент», треба вказувати, до якої реакції він відноситься, тому що його величина при цьому може змінюватися. Фактор еквівалентності – це число, що вказує, яка частка реальної або умовної частинки речовини еквівалентна одному іону гідрогену, гідроксид-іону, атому або іону іншого одновалентного елемента в даній реакції обміну або одному електрону в даній окисно-відновній реакції. Фактор еквівалентності не є постійною величиною і залежить від конкретної реакції за участю даної речовини. Нижче приведені приклади реакцій і фактори еквівалентності цих реакцій. Будь ласка, ознайомтесь з цими реакціями. Молярна маса речовини еквівалента – це маса одного моля еквівалентів цієї речовини, яка дорівнює добутку фактора еквівалентності на молярну масу цієї речовини. Як приклад, приведена еквівалентна маса речовини сірчаної кислоти. Способи виразу концентрації титрантів. Молярна концентрація розчиненої речовини – це Х. Це кількість розчиненої речовини, що міститься в одному дециметрі кубичному 1 літрі розчину. В системі Сі основною одиницею молярної концентрації розчину є моль на метр кубичний. А для практичного користування використовують моль на дециметр кубичний або моль на літр. Відповідно до ДФУ, молярну концентрацію розчинів 1 моль на літр називають одномолярною концентрацією і позначають літерою М. Молярну концентрацію речовини в розчині позначають символом CX та визначають за даною формулою.
Молярна концентрація речовини еквіваленту у розчині – це відношення кількості речовини еквіваленту у розчині до об'єму цього розчину. Молярну концентрацію речовини еквіваленту позначають як і молярну концентрацію. Раніше цю концентрацію називали нормальністю. Приклад розрахунку маси наважки гідроксиду натрія для приготування 1 літра децимолярного розчину натрій гідроксиду. Для цього ми використовуємо формулу маси наважки, яка дорівнює добутку концентрації гідроксиду натрія, об'єму гідроксиду натрія і еквівалентної маси гідроксиду натрія. При цьому маса наважки дорівнює 4 грамам. Якщо ці 4 грама ми розчинимо в одному літрі води, ми получимо розчин з приблизною концентрацією децимолярний розчин. Розрахунок об'єму концентрованої хлоридної кислоти для приготування 1 дециметра кубичного 1 літра децимолярного розчину хлоридної кислоти. Для цього ми використовуємо основний закон еквівалентів, який свідчить, що розчини однакової концентрації взаємодіють між собою в однакових об'ємах. Подставляючи значення, ми получаємо, що об'єм концентрованої хлоридної кислоти дорівнює 14 см кубичним. Шановні студенти, дякую вас за увагу.